Доброго вечора, дорогі українці. Доброго вечора всі ті, кому не байдужа природа. Ми бачимо, яке чудодійне сонечко, і ми з вами знаходимося у верхній межі Сергієвої пустині. Зараз у нас 18 годин 20 хвилин, 23 квітня 2023 року. Я хочу просто, щоб ви послухали ліс, поспостерігали і у тиші опанували сенс життя. Господь дуже нас любить і кожному з нас простягує свою руку через ангелів-хранителів і в цьому просторі земному вчить нас життю. Вчить нас, як бути небайдужими, вчить нас, як любити спочатку, як дитина любить мати або батька, а потім любити все, що є навколо. Дерева, рослини, квітки, тварин і всіх тих людей, які оточують нас кожного дня. Ви подивіться, яка благість навколо. Все зелене, благоухає. Ліс відкриває нам свої таємниці через своїх жителів, які тут мешкають. Від рослин до тварин.
Як великий митець, художник, Бог створив світ, зробив все дуже гарним. І ми бачимо не випадково дерева і листя зеленого кольору, щоб воно нас не дратувало і щоб око було в заспокійливому стані. Сонечко дає малюнок і дає тепло кожному з нас. Ми навіть не замислюємось, якщо б не було сонця, то життя би перестало бути на землі. Бо синтез робиться все від сонця, від тепла, від енергії, від промінчиків, які йдуть і поєднуються і з листиками, і з нашими душами, і ми отримуємо весь діапазон і життєвих речовин, і вітамінів, і все, що нам потрібно. Тож кажемо: Господи, дякуємо Тобі за це, дякуємо Тобі, наш любимий і коханий Бог Дідусь, Бог Син Отець і Бог Дух Святий, який дає нам промінь Духа, життя, який посилає Бог Отець. Тож, всім нам бажаю гарних весняних днів, насолоджуйтесь тим часом, який є зараз, а не потім, бо за байдужістю нашого сьогодення ви можете не побачити і завтрашній день. Бо коли багато різної роботи, як нам здається, невідкладною, і ми 90% своєї енергії віддаємо їй, то ми забуваємо, що треба і відтворити цю енергію, тобто треба відпочити. Тож не забуваємо про це, що є ті дні, які Забирають нас від роботи для того, щоб ми відновили свої тижневі сили. Щастя, здоров'я, радості і Божої любові в ваших серцях. З вами був Сергій Голосіївський, 11-й коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосіїво, місто Київ. На все добре, любі мої.